Вітаю, друзі! Продовжую працювати в плані познання програмування блоків. Зараз я включив новий ноутбук і хочу вам показати, що я на ньому вже встиг встановити, які програмки. Windows десять у мене тут, шістдесятичотирибітна система. На цьому комп'ютері у мене ще встановлений Windows сім, тридцятидвобітний. І також є ще декілька віртуальних дисків. Тут у мене нічого такого особливого нема. Єдине, є програми по електросхемах автомобілів. Це от Elsa по ВАГ-групі. Далі On Demand, більшість американських автомобілів. І далі віртуальні диски Kia і Hyundai. Ну і якби все інше я встановлюю на інший диск. Він у мене більшого об'єму, на два терабайта ейч ді ді диск. А десятка у мене всього на двісті п'ятдесят шість гігабайтів ес ес ді диск тут. І як обіцяв, хочу дати посилання на той форум, звідки я черпаю інформацію. Automotive форум. Реєструємось і далі можна у вільному доступі скачувати яку завгодно інформацію, яка вам потрібна. Є ось купа розділів, вибираємо, який нам потрібен, і читаємо, просвіщаємося. Я вже ну, багато сторінок тут передивився, але поки що ніяких повідомлень я тут не писав. Хотілося б від вас ще дізнатися про наші українські форуми, де можна почерпнути інформацію, ну, отак от у вільному доступі. Обладнання, да? То от бачимо усі, майже усе, що тут пропонують, то я вже і придбав. Тобто от Галета дванадцять шістдесят і п'ятдесят четверта версія. Ну, от можна програмку зайти, скачати. І стосовно відео, де можна подивитись, повчитися Філата Городнікова. І у нього тут є купа відео, де він ділиться своєю інформацією. Тобто все, що він робить, показує. Ну, дуже цікаво. Деякі фільми я вже передивився декілька разів. На іншому диску я вже встановив програмки ді пі еф Remover, і джі ар Remover, кес, кес Tag, Lambda Remover, встановив також Winols. Папка, в котру я все скидую, все, що роздобув. Бачимо, є он прошивки. Поділився знайомий Олег з Українки. Він придбав оце все, але поділився безкоштовно. Дякуємо за це. Корисна інформація. Так, є тут багато прошивок, дуже їх багато, і вони усі, ну там архіви, вон бачимо, багато архівів, я навіть їх не усі розархівовував. Ну і ось уроки по ОДО, уроки по ІМО.
Тобто міні-курси, бачимо. Тобто тепер я сиджу і ознайомлююсь з, з усім. Програми, он, Китах, КЕС. Тобто ось установочні файли. Тобто ці програмки я також скачав з форуму. Хоча е, замовляв я обладнання з Китаю, і у комплекті були диски. Кесютил два двадцять п'ять і КЕС два вісім. Але щось з ним не склалось у мене. Встановив е, програмку два сім. От. Так, ну і багато тут різних програм поскачувано. Опять таки ж з того посилання, котрим поділився зі м-, зі мною Олег. І зараз оце, ну, деякі програмки я встановлюю, дивлюся, що до чого. Якщо здається мені, що вона не потрібна, я її видаляю. Якщо щось потрібно, то залишаю. Таку інформацію хотів з вами поділитися. Так, ну ось таку інформацію хотів з вами поділитися. Сподіваюсь, що було корисно. Також буду продовжувати робити випробування, ну, з блоком Е Б У двигателя, котрий я придбав. І буду показувати, що я там з ним роблю. І як роблю. Ну, а від вас чекаю коментів, все ли я роблю вірно, ну, в тому напрямку йду чи ні. Бо раніше я намагався показувати вам, ну, те, що я роблю, ділі-, ділитися з вами своїми знаннями. Ну, а тепер мені трохи би не завадило б, е, від вас отримати корисну інформацію. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей.